Е, Вітаємо сьогодні на такому родинному святі, е, приурочене збереженню ментального здоров'я «Ти як?». Е, ось наш ліцей сьогодні представляє дві локації. Ми розмальовуємо кухлики щастя, наповнюємо їх добром, наповнюємо їх своєю енергетикою і виготовляємо кулони воля. Це збереження нашої ідентичності, відтворення нашої ідентичності. І це дуже гарний пам'ятний сувенір, а ще це покращує, е, дрібна моторика рук, покращує ментальне здоров'я кожної людини.
Сьогодні ми ліпимо, як кажуть, цікавих таких коників і так само ось такого плані вишиваночки, як кажуть, на оберег. Саме гончарство – це арт-терапевтичне, як кажуть, заняття. Це арт-терапевтичний метод, який дуже доволі практичний, і тому його використовують везде, завжди. Тому що це насамперед релакс, розслаблення всього тіла. Бо ти не тільки працюєш руками, ти працюєш і розслабляєшся думками, так само головою. Ти всі збираєш думки до кучі і твориш, як кажуть, чудо своїми руками. Це дуже, як кажуть, надихає і дуже практично цього.
Е, Зараз ви можете побачити конкурс перегони дронів. Це коли дрони обминають е, перешкоди. Цей конкурс заключається в тому, що хто, б- хто швидше е, пер- обмине всі перешкоди, той і виграв. Е, Тут ви можете побачити сумо. Е, Це сумо, як і ви знаєте, це сумо, яке ви знаєте в, ну, в реальному житті, коли люди хочуть витолкнути один, один одного, а тут в роботах, коли е, один робот п- може витолкнути другого.
Можна? Вітаю всіх черкащан з Міжнародним днем сім'ї. Родина – це найбільше, це найцінніше, що в нас є. Родина – це наш фундамент, родина – це наш оберіг. Родина – це ті, за яких, заради яких хочеться жити. Родина – це те, за що воюють наші герої на передовій. Родина – це все, що нас об'єднує. І це найголовніше в нашому житті.